Всім привіт-привіт! Рада вас вітати в себе на каналі. Наша дев'ятка вже стала зовсім м'ягенька і скоро здується, мабуть. Купила сирки хлопчикам, два з ожиною, і думала, що купила два з вишнею, а то не догледіла. І купила з вишнею і з полуницею. Мусила бігти знов в магазин, бо в Святослава трагедія, теж хоче з вишнею, а Саша вже почав їсти. І кілька відео тому я вам розказувала, що наші діти теж, мабуть, як і всі діти, винахідники, і вони зможуть придумати ще мільйон варіантів гри з цими брусками, з дженги. Ось в них був плакат Європи, карта Європи, і вони складають такі прапори, як бачать на цьому плакаті. Досить цікавий варіант, чим би зайнятися. А вже вечір я вирвалася в місто, чоловік приїхав з роботи, залишився з дітьми. Я поїхала за жаропонижаючим і так по дрібничкам дещо скупитися додому. І вирішила себе побалувати капучином, а то я така молодець, довгий інтервал тримала, ще сьогодні нічого не їла. Випила півторашки поляну квасової і чашку, там, можливо, півтори звичайної води. Ой, цей перший ковток капучинко з корицею. Смакота. Пишіть, як у вас справи. Дуже мені подобається з вами спілкуватися в коментарях. Якщо худнете, яким саме способом, як справи з спортом, щось я ніяк не можу налаштуватися на це. До речі, я восени купляла була абонемент в онлайн-фітнес-студію Олександри Сваровськи, здається. То, можливо, потім розкажу про свої враження. Також перчик взяла і купила в Аврорі ще такі планшетки з бусинок складати якісь картинки. Хлопчикам зайшло, так їх шкода, вони вдома сидять, скучно їм. Думаю, щось новеньке їх порадувати. Купила також їм сирника, вони його й не захотіли їсти. <clears throat> Нічого страшного. Кинула в морозилку, <laughs> думаю, захочуть ще пізніше. І також думала, що ж таке швиденько приготувати собі на вечерю. Планувала зробити омлет з двох яєць, з сиром і з перчиком червоним. Але коли відкрила морозилку взяти сир, побачила сало. І я зрозуміла, чого я дійсно хочу. Подивіться, яка краса. Зайшло на ура, просто це дуже смачно. Дякую, що були зі мною. До нових відео. Пока-пока.